Російські провокації у Польщі. За минулорічним підпалом великого ТРЦ у Варшаві стоять російські спецслужби. Це у ході розслідування пожежі будівельного магазину у Вільнюсі з'ясувала прокуратура Литви. Так, за їхніми даними, російські спецслужби організували підпали супермаркету у Вільнюсі та торгового центру у Варшаві. Встановлено, що підпал здійснили молоді люди віком до 20 років, обидва громадяни України. Їхньою метою було вчинення терактів у Литві та Латвії. У злочинах брали участь і інші особи, розслідування щодо яких проводиться окремо. У ході розслідування отримано детальні дані про методи комунікації групи, їхні канали зашифрованого зв'язку, етапи підготовки атак, логістику, а також фінансування злочинної діяльності. Детально про російські провокації на території країн Євросоюзу читайте на сайті SLAWA TV. Вибори у Польщі за майбутнього президента наближаються, і у передвиборчій риториці бачимо певні спекуляції українським питанням. На це звернув увагу український посол у Польщі Василь Боднар. Він закликав політиків не спекулювати українцями у передвиборчій гонці. Дипломат нагадав, що громадяни України не голосують у виборах у Польщі, а також українська держава ніяким чином не впливає на цей процес. Посол також нагадав дуже важливу статистику.
Я би хотів, користуючись цією нагодою, звернутися до польських політиків з тим, щоби мінімізувати використання української теми, питання українців у виборчих процесах, оскільки ні українці тут не голосують, ні українська держава не впливає на вибори. Будь ласка, це ваш процес, обирайте його. Українці тут є тільки доданою вартістю, оскільки допомагають польській економіці розвиватися і дають досить серйозний вклад в бюджет держави.
Саме так, я тільки додам, що за останній 2024 рік це майже 3 мільярди доларів українці сплатили по податках в Польщі. Це суттєва сума.
Пане посол, я хочу перейти до запитань, які, власне, цікавлять українців, воєнних мігрантів, що перебувають у Польщі зараз. До 30 вересня існує термін легального перебування, і польська влада поки що не заявляє, чи буде продовжено. Чи маєте ви інформацію, коли може бути продовжено цей легальний статус, оскільки є рішення Європейського Союзу і в інших країнах цей статус уже продовжений до 4 березня 2026 року?
І це, з одного боку, триває війна, і ми не бачимо поки що реальних термінів її закінчення, хоча ми готуємося до можливих переговорів. Це означає, що громадяни України потребуватимуть дальшого захисту на території держав Європейського Союзу і Республіки Польща. Буквально в п'ятницю ми мали зустріч нашого віце-прем'єр-міністра пана Чернишова з міністром внутрішніх справ і адміністрації паном Сімоняком, і ми ці питання обговорювали і отримали запевнення, що польська сторона опрацьовує всі необхідні механізми для того, щоб забезпечити права українських військових біженців на території Польщі.
Посол Василь Боднар також порахував, що на одного консула у Польщі припадає 70 тисяч українських громадян. Він зазначив, що такий великий обсяг робіт пояснюється тим, що у Польщі нині перебуває більше 2 мільйонів українців.
І перше питання, яке хотілося би поставити, які ж все ж таки виклики за ці 3 роки такого повномасштабного вторгнення залишаються перед посольством і які ви вважаєте були найбільшими?
Звичайно, головне завдання – це підтримка України, це підтримка зброєю, підтримка гуманітарною допомогою. Це головне завдання, яке стоїть перед всіма українцями, не тільки дипломатами. Друге завдання – це допомога нашим громадянам, оскільки тут перебуває більше 2 мільйонів громадян України і вони потребують захисту. Незважаючи на наявну мережу консульських установ, сьогодні на одного консула припадає 70 тисяч громадян України. Тому обсяг роботи великий, ми намагаємося через електронну чергу, через інші доступні методи допомагати громадянам України. Ну і третє, звичайно, і завдання, і виклик – це розвиток наших двосторонніх відносин в дружньому ключі і вирішення тих проблем, які перед нами стоять. Працюємо над цим.
Повне інтерв'ю посла України у Польщі читайте на сайті SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.